Більше ніж півтисячі людей загинули в сутичках із силовиками внаслідок антиурядових протестів в Ірані. Цифри приблизні за підрахунками правозахисників. Офіційно країна не називала цифри. На тлі протестів посилюються репресії, пише іранська служба «Радіо Свобода». Влада навмисне вимикає інтернет. Президент Пезешкіан раніше звинуватив у заворушеннях терористів та іноземний вплив, зокрема США та Ізраїлю. Протести в Ірані тривають третій тиждень. Вони почалися через економічну кризу, а згодом переросли в антиурядові. За даними The Times, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї підготував запасний план втечі на випадок падіння режиму. Співрозмовник медіа заявив, що це може бути Москва. Тим часом Дональд Трамп розглядає можливість військового втручання в Іран. Про це повідомляє CNN з посиланням на двох американських чиновників. Американський лідер повідомив, що влада Ірану зв'язалася з американською адміністрацією і хоче вести переговори.
Iran wants to negotiate, yes.
Іран хоче домовитися про переговори. Так, ми можемо зустрітися із ними.
We may meet with them. I mean, it's a meeting is being set up, but we may have to act because of what's happening before the meeting.
Тобто зустріч готується, але, можливо, нам доведеться вжити заходів через те, що відбувається перед зустріччю. Але зустріч готується. З Ірану телефонували.
But it